Ліцей імені Ніни Герасименко щиро вітає Карлівську громаду з Днем міста. Дорогі краяни, бажаємо мирного неба, благополуччя та процвітання. Час стрімко летить, але любов до нашого затишного міста залишається незмінною для кожного з нас. Давайте разом з нами пролистаємо літературний альбом з теплими, задушевними словами, які залишили випускники давно минулих років нашому рідному місту.
На карті України є маленька відмітка, яка викликає особливий щем мого серця. Карлівка. То моя маленька батьківщина, край той квітучий, де сонце схід зустрічають хори пташині, де золотавої пшениці лани безкраї, де живуть мої найдорожчі в світі люди. Містечко з такою милою серцю назвою було засноване в середині вісімнадцятого століття фельдмаршалом Карлом Мініхом. Вміли наші предки вибирати собі місце для проживання. На думку приходить народний переказ, який з покоління в покоління передається серед моїх земляків. Міф, чи, можливо, і правда про швидкоплинну річку Орчик, по якій нібито в далеку давнину ходили великі морські суди. Чи так це було, чи ні, але Карлівщина з її центром справді надзвичайний край, про який можна пісні писати. Слова самі просяться у рядок. Для того, щоб викласти їх на папері, в мене ще буде досить часу.
Карлівщина – це юна дівчина, Карлівщина – безкрая блакить. Пісня в ній залуна солов'їна, і нікому її не скорить. У намисті і стрічці багряній, колосочком у чуйній руці, з привітаннями щирій, ласкавій, українській рідній землі.
Карлівка – це столиця мого дитинства, маленьке, красиве місто, яке я дуже люблю. Мені подобаються засніжені взимку і зелені влітку його вулиці, швидкоплинна із джерельною водою річка Орчик та зелений скарб – Красноперівський ліс. Неповною буде любов без знання історії рідного краю, адже любити – це знати і цінувати. Я не раз відвідував Карлівський історико-краєзнавчий музей і тут із захопленням слухав розповідь екскурсовода про історію рідного міста.
Чим воно особливе? Чим можна милуватися? Промовите подумки, мимоволі посміхнетеся. Пояснення дуже просте. Це та частина безкраю світу, де ви народилися, виросли, яка дала вам і дім, і роботу, де живете щасливою родиною. Кожен закуточок тут знайомий. Маленьке, тихе, сонячне містечко.
Святково виглядає й краєзнавчий музей, а біля нього пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут часто лежать квіти, зачаровують тендітні берізки біля пам'ятників воїнам-афганцям. Та ніщо не може зрівнятись із людьми, які тут живуть, карлівчанами. Таких щирих і добрих людей немає ніде. Упіймала себе на тому, що посміхаюся. Приємно стиснулося серце.
Я закохана в рідне містечко. Тут мій дім, тут родина моя, вірні друзі та лагідні люди. І у кожного доля своя. Карлівщина, ти в мене єдина. Я люблю тебе серцем, душею. Дорога мені кожна хвилина, коли я у розлуці з тобою. Я люблю твою зелень весняну, позолоту осінню твою, і зимові сніги таємничі, всю красу незбагненну твою.